Уряд планує підвищити податок на військовий збір з півтора відсотків до п'яти відсотків. Як ставляться до цього житомиряни? Ходімо, запитаємо.
Звичайно, позитивно, але те, що держава дійсно мало, не держава, а влада мало робить для військових, це, це факт.
Буде правильно, я гадаю, тому що не вистачає коштів на, на дрони, на, на, ось- на це все, щоб е, побороти.
Ви знаєте, я б, можливо, до цього нормально ставилася, якби знати, що ці гроші справді використовуються е, по призначенню, а не розпихуються по кармани. Всі просто розуміють, що відбувається в цій країні. І всі ті гроші, які відправляються з Європейського Союзу сюди, ну, люди, вибачте, е, багато в кого родичі знаходяться на передовій, і всі в курсі, яка, як з цим справи. Тому що якщо когось призивають і люди збирають по знайомим, по родичам кошти навіть на бронежилет, вибачте, де ті всі кошти? Україна отримає шалені гроші на це все. Тому, в принципі, я розумію з одного боку, хоча, якщо чесно, я не знаю, як люди будуть виживати в цій країні, в нашій Україні, якщо військовий збір підвищити. Тому що, вибачте, зважаючи на ці ціни, які зараз, я, я реально не розумію, як можна, як ми будемо виживати.
З іншого боку, якщо не ми, то хто? Все на людях тримається. Можна електрику знизити, а податок підняти.
Якщо уряд не буде красти, то більше і плюс піде на армію.
Я думаю, що в умовах воєнного стану, можливо, це вимушена міра, але мені здається, що як і у всьому має бути баланс. Баланс між тим, скільки люди заробляють, скільки вони можуть віддавати державі.
У нас зараз складний час, тому я думаю, що це потрібно.
Взагалі негативно.
А чому?
Ну, напевно, не на часі. Не потрібно з таких людей, ну, податки стягувати. Потрібно допомагати, напевно, навпаки.
Я не мешкаю тут, а в Україні, але, напевно, позитивно, бо потрібно.
Головне, щоб до них це доходило, до військових, <laughs> то що ми скидаємо. А так, ну, кожного дня всі донатять, кожного дня всі допомагають, як можуть. І якщо цей військовий збір піде до наших хлопців, де буде їм допомагати, то ну, ну да, ми ж тут живемо мирним життям.
Положительно.
А чому так?
Чому?
Угу.
Ну, так, судячи, яка ситуація в нашій країні, тому потрібно.
Ну, взагалі, мені подобається, як ведуть підприємницьку діяльність, це в Грузії. Це коли там один відсоток сплачують за все і все. Це взагалі, ну що я можу сказати, буде більше тіньового бізнесу. Ну, п'ять відсотків я не, ну, я не рахую, що це дуже багато.